Усім привіт! Я Софія Барцюсь із найточнішими новинами на середу 16 листопада. Отож, не буду гаяти часу та розпочинаю. На Вінниччині небо затягнеться хмарами. Також синоптики прогнозують дощ. А більш детально про синоптичну ситуацію дізнаємось просто зараз. На заході регіону хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься до кінця дня. Зранку і до пізнього вечора йтиме дрібний дощ. Температура повітря вдень сягатиме 6 градусів вище нуля, вночі плюс 1. На півночі хмарна погода буде триматися до самого вечора. Удень та ввечері йтиме дрібний дощ, який буде поступово посилюватися. Позначка термометра сягатиме 6 градусів з позначкою плюс, вночі плюс 2. На сході, починаючи з самого ранку й до пізнього вечора, небо буде вкрите хмарами. З середини дня й до кінця йтиме дрібний дощ. Температура повітря вдень плюс 8, вночі градус знизиться до плюс 1. Збройні сили України, завдячуючи мужності та військовому професіоналізму, щодня дають гідну відсіч ворогу, звільняючи наші міста і села від рашистської навали. Натомість діючий сектор економіки зобов'язаний підтримати наших воїнів своєю працею. Саме тому концерн «Поділля» 16 березня 2022 року відновив роботу, тим самим забезпечуючи надходження в бюджет. Також концерн здійснює постійну матеріальну підтримку сил оборони. Тим, хто боронить наш спокій, концерн «Поділля» започаткував особливі умови придбання житла. З 14 жовтня 2022 року по 14 жовтня 2023 року для воїнів Збройних сил України концерн «Поділля» робить знижку до 10% від вартості обраного помешкання. Віримо в перемогу та Збройні сили України. На півдні регіону день буде хмарним з самого ранку. Вночі та вранці опадів не очікується. Удень йтиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. Стовпчики термометрів досягатимуть плюс 7 градусів вдень та плюс 1 вночі. У центрі області в цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку до самого вечора буде зберігатися похмура погода. Усю другу половину дня йтиме дрібний дощ. Температура повітря вдень 6 градусів з позначкою плюс, вночі близько плюс 1 градусу. Ранок у Вінниці буде похмурим та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Середини дня й до кінця йтиме дощ. Температура повітря вдень близько плюс 6, вночі плюс 2. На цьому я завершую. Залишайтесь на телеканалі Вінниччина, бережіть себе та своїх рідних. Нехай щастить!